Вітаю! З вами Ситуаційний центр та інформація про останні події міста Вінниця. другого березня поблизу перехрестя вулиці Пирогова та Сабарівського шосе камери відеонагляду зафіксували дорожню транспортну пригоду. Водій автомобіля «Шкода» здійснив наїзд на пішохода, який різко вибіг на проїжджу частину у невстановленому для переходу місці. У результаті вагомих ушкоджень чоловік, на щастя, не отримав. А патрульні поліцейські, які приїхали на місце виклику, склали на пішохода-правопорушника протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Завдяки камерам відеоспостереження сьогодні о першій двадцять два на Немирівському шосе працівники ситуаційного центру виявили факт Д Т П, внаслідок якої було пошкоджено опору зовнішнього освітлення. Водій вантажного автомобіля «МАН», виконуючи маневр розвороту, здійснив наїзд на опору та дорожній знак і, не зупиняючись, продовжив свій рух у напрямку до виїзду з міста. Дану інформацію було передано працівникам патрульної поліції і вже менш ніж за годину правопорушника було затримано. Відносно нього було винесено постанову за частиною четвертою статті сто двадцять два та складено протокол за статтею сто двадцять чотири Адміністративного кодексу. Також керманич повинен буде сплатити суму збитку за пошкодження комунального майна. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація для водіїв про ранкові затори у нашому місті. На центральному мосту уповільнення руху буде спостерігатися з восьмої двадцять п'ять до дев'ятої тридцять. На Київському мосту кількість автомобілів збільшиться у період часу з восьмої тридцять п'ять до дев'ятої десять. Староміський міст, а також перехрестя вулиці Князів Коріатовичів та вулиці Оводова. Перенавантаження триватиме з восьмої тридцять і до десятої п'ятнадцять. І перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна. Затор буде тягнутись переважно у напрямку до центру міста з дев'ятої нуль нуль до десятої двадцять. Усім вдалого дня, залишайтеся на телеканалі ВІТА.